Сьогодні 13 травня. Хочу зафіксувати деякі аспекти мого саду. Ось у мене що цвіте зараз. Цибуля яка здорова. Вона ще не повністю розкрилася. Аліум. Трояндочка. Боже, як вона мені подобається. Така гарнюня. Вона недовго цвіте, квіточка одна, я маю на увазі, 2 доби. Але вона така гарненька. Оця серединка фіолетова і ніжно-бускова, і жовте там в самій середині. Гляньте, як виглядає мій сад. Червона троянда. Червона-червона. Я полюбляю такі темні, темні троянди. Мій аспарагус, холодок на нього ще називають. І спаржа. Вже така також велика, вже 2 метри висотою. Скоро будуть цвісти овечі вушка. Стахіс, коротше кажучи. Дельфініум я ось прикупила недавно такий. Ось тут мені треба оцей седум повидирати трішечки. Гіацинти стоять, я ще їх не чіпала. Клематис буде квітувати скоро. Це будуть дзвоники. Це будуть дзвоники. Ось маленькі у мене дзвоники. Тут два. Ні, тут багато кущів, але два сорти клематиса дзвоники. І ось такий блакитний. Такий великий блакитний. А навпроти білий. Ну, він не білий, він якийсь блідо-блідо-блідо рожевий, коли розкривається, а потім він стає білим. Так.